Усім добрий день! Сьогодні ми створимо в графічному редакторі Word завдяки фігурам ось таку голівку панди. Як зразочок я панду переміщу у цей край вікна і використаємо ми сьогодні інструменти завдяки вкладці «Вставка», фігури, і фактично будемо сьогодні використовувати криву лінію. Проставляємо крапочки, формуючи голівку. Можемо фігуру відредагувати, змінити ось ці точки, щоб вона не була дуже така у нас полога. І тепер використаємо заливку, виберемо сірий колір, контур фігури вимкнемо і задамо ефект. Ефект оберемо згладжування. І оберемо таких 10 точок, імітуючи відносно таку пухнастість хутра даного нашого персонажа. Затиснемо клавішу Ctrl, перетягнемо і утворимо другу фігуру. Знімемо виділення, тепер обираємо передню фігуру і заливку змінюємо на білу. Розмір зменшуємо і накладаємо на другу сіру фігуру. Клавіша Shift, дві фігури виділили, згрупували. Тепер у нас цільний об'єкт. Можемо зразу ж згенерувати вушка. Обираємо еліпс, формуємо його, замальовуємо, задаємо ефект згладжування, але тепер задамо 5 точок, хоча можемо теж зробити і 10. Тільки пам'ятайте, що при згладжуванні фігура трошки втрачає свій розмір. Затиснемо клавішу Ctrl, віднесемо, виділимо лише другу фігуру, задамо їй колір заливки сірий, зменшимо в радіусі і тепер дві всіх фігури згрупуємо. Клавіша Shift, вибрали дві фігури, групуємо. Переміщаємо їх назад Ось таким чином, але давайте, можливо, вушко зробимо саме вушко, оце коло трішки світлішим. Ось таким чином. Клавіша Shift, а точніше клавіша Ctrl дублюємо. Ой, у нас було дві фігурки виділено. Так, відмінимо нашу операцію. Тепер беремо одну вушко. Так, і в першу чергу нам потрібно віддзеркалити саме вушко і розмістити його назад. Тепер ось таким чином. І тепер можемо згрупувати два наших об'єкти. Якщо сама голівка вам не влаштовує, ви можете завжди відредагувати фігуру по точкам. Тепер оберемо знову ж таки криву лінію і намалюємо ось оцей контур. Контур, де буде носик наш контур. Двічі зняли виділення, обрали чорний колір, але можемо зробити його більш таким насиченішим, цю лінію, і додамо ефект фігур, саме світіння, інші кольори, і оберемо темно-сіренький такий. Дану фігуру ми з вами скопіюємо. Тепер лише другу лінію віддзеркалимо, трішечки відтягнемо, розташуйте так, як вам більше до вподоби. Тепер згрупуємо всі наші об'єкти, які ми маємо. Тепер намалюємо для панди очі. Для плям, знову ж таки, обираємо з вами криву лінію, зробили цілу фігуру, взяли чорний. Можна теж її додати легеньке згладжування, але таке не дуже об'ємне.
Скопіюємо, віддзеркалимо і розташуємо. Пропоную око намалювати трішки нижче, а потім перемістити на фігуру. Обрали еліпс, зробили йому чорний колір, контур і білу заливочку. Взяли ще один еліпс і розташували більш круглішу зіницю, теж замалювали чорним. Саме ось тут, на цьому полі вільному, згрупували, а тоді перемістимо і перепасуємо очко до нашої панди. Скопіюємо, перенесемо, розташуємо. Тепер виділимо дві плямки, два ока, голівку цілу і теж згрупуємо. Завдяки носику трішечки зараз вималюється у нас сама пандочка. Кожного разу у вас <laughs> все одно буде виходити зовсім інакша панда, і якщо ви будете малювати, то вона теж щоразу може відрізнятися від першочергової вашої версії. Особливо, коли поспішаєте, тому не хвилюйтеся, кожна панда заслуговує на увагу, вона є унікальною. Трішечки опустимо носика. Тепер візьмемо ми з вами клавішу Shift, оберемо носик, оберемо ротик і згрупуємо всі об'єкти. Можете ось тут робити кругліше мордочку, більш кругліше. Можете обирати ефекти фігур більше, які світяться, ширше світяться, тобто видозмінювати їх. І бачите, від кожної вашої видозміни буде змінюватися зовнішній вигляд вашого героя, того, якого ви створюєте. Дякую вам за увагу.